Тенісний прогноз, тенісний анонс. У нас склалась давно вже, друзі, традиція. Заглядаємо на наступний тиждень, що у нас очікується у світі великого тенісу. Так ось, скажу відразу, ви і самі вже знаєте, що саме сьогодні, 1 листопада, у суботу, стартує жіночий ітоговий підсумковий WTA Finals в Ер-Ріаді. 8 найкращих дівчат будуть доводити, що вони супер-мега найкращі. І цей турнір буде і на наступному тижні. І також сьогодні в суботу починаються півфінали. І завтра в неділю 2 листопада фінали кваліфікації МЕЦ. А також проходять кваліфікаційні матчі Афіни. Це два турніри на наступному тижні розряду ATP 250. І не дивлячись на те, що у чоловіків потім вслід за жінками буде підсумковий в турнірі з 9 листопада, деякі учасники підсумкового будуть приймати участь і на цих турнірах. Тому буквально два слова. Мец буде представлений такими зірками чоловічого тенісу, як Оже Альясім, Медведєв, Бублік, Каболлі, Грікспур, Норрі. Ну і в кваліфікації сьогодні проти Олександра Шевченка, що грає за Казахстан, грає наш Віталій Сачко. Сачко 202 ракетка, Шевченко, якщо я не помиляюсь, 99-та. Зрозуміло, у Шевченка більше шансів виграти і потрапити в основну сітку в французькому Метці. Але все ж таки будемо сподіватися, що наш Віталій також не буде пасти заднього і не дозволить представнику Казахстана рашистського походження, хто не знає, Шевченко родом з Ростову на Дону. А зараз мешкає в Австрії і в Словаччині.
Ну, а прикривається флагом, саме флагом, не прапором, флагом Казахстана. Так ось, сьогодні буде дуже важкий матч для нашого Віталія. Ми дуже рідко бачимо першу чоловічу ракетку України тенісну в таких навіть змаганнях вибачаюсь, ATP 250, вибачте, не WTA, як я сказав і спочатку, і зараз хотів сказати, ATP 250 навіть. Дуже рідко бачимо наших хлопців, але я сподіваюся, що настане такий час і такий день, коли і наші і тенісисти, так як і тенісистки, будуть приймати участь в основних сітках турнірів і 250 і вище. Я хочу сподіватися, ну, як мінімум, на боротьбу Віталія проти Шевченка. Але буде дуже важкий матч. Не хочу наврочити і не буду прогнозувати навіть свої пропозиції виставляти, але я кожною клітинкою буду вболівати за Віталія Сачко сьогодні, в суботу. Ну і пару слів про турнір Афіни. Такий самий турнір ATP 250 в столиці Греції, в Афінах. Тут будуть наступні, ну, більш-менш зіркові такі представники. Новак Джокович, Лоренцо Мусетті і далі Дардера, Дардері, Накашима, Мюллер, Борхеш. Не буду казати, чесно признаюсь, не буду обіцяти, що з першого там чи з другого кола я буду слідкувати за цими турнірами. Я буду слідкувати за цими турнірами в будь-якому випадку. Але вже запускати відеопрогнози по ним десь ближче до чвертьфіналів. Погодьтесь, що на фоні підсумкового у жінок і очікуємого підсумкового у чоловік, ну, не дуже буде високий інтерес до ось таких турнірів 250. У дівчат на наступному тижні буде тільки підсумковий. Навіть ІТФів, наскільки я знаю, не проводиться, тому що вся увага буде на завершення сезону, жіночого тенісного сезону, саме з 1 по 8 листопада. Це WTA Finals в Ріяді. Ну, а чоловічий Finals буде вже в Туріні, в італійському Туріні з 9 по 16 включно листопада. Так що, друзі, ще у нас буде про що і про кого поговорити. Не переключайтесь, дякую, що ви у мене є. Бажаючи пригостити мене кавою, реквізити в описі. Не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Також пам'ятайте, що я є у всіх соціальних мережах. Приєднуйтесь. Посилання в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім успіхів, перемог, удачі, всім па-па.